Тут можна матюкатися?
Є проблеми, про які не говорять.
Мені хочеться сказати, що то було страшне. Ай.
Привіт! З вами NumoView у оновленому форматі. Сподіваюся, що ви переглянули вже всі наші попередні випуски, поставили лайки, поширили їх і готові до нового. А у нас сьогодні в гостях Олена Подобєд-Франківська. Олена, привіт!
Привіт, Ліна.
Олена Подобєд-Франківська, громадська активістка, співкоординаторка громадського сектору «Євромайдан» і голова Національного українського молодіжного об'єднання. Як твої справи?
Я думаю, що мої справи як водоспад. Їх дуже багато, і зазвичай після літа вони накопичуються, і їх дуже-дуже багато.
Як літературно прозвучало, як водоспади. Клас. Дуже красиво. Скажи, будь ласка, як ти опинилася тут? І я маю на увазі не про твоє технічне доїзд на нашу студію, яка знаходиться в доволі такому нелегко доступному місці, а скорше про твій життєвий шлях як громадської активістки. Як ти опинилась там, де ти є сьогодні?
Я завжди, коли мені ставлять таке питання, думаю, з якої точки треба починати. З того, як я стала ще юначкою, активісткою однієї з молодіжних організацій, чи, власне, з цього простору, де ми знаходимося, якому вже 4 роки, який ми з тобою спільно, зрештою, заснували.
Угу.
Давай відкриємо цей невеликий секрет. Чи, можливо, розповідати про велику спілку, яка теж існує вже кілька років. Для мене це завжди таємниця. Не знаю, чи яка з цих історій буде найцікавіша, але насправді я завжди кажу про те, що я розцінюю будь-яку з цих точок як подарунок долі. Тому що я абсолютно переконана, що де б ти не починав свою громадську діяльність, в якому віці, це завжди принесе тобі користь. І я точно відчуваю, що це корисно було для мого життя і для тих величезних можливостей, які в мене з'явилися разом з громадською діяльністю.
Угу. Окей, а давай спробуємо сконцентруватися на тобі. Бо ті твої точки, вони там узагальнюють якісь людей, громадські організації і так далі. Але коли ти, як Оленка, вирішила, ну все, я почну працювати на цю країну тут і зараз. <laughs>
Чесно кажучи, я ніколи не вирішувала працювати на цю країну тут і зараз. Будьмо чесними, коли я стикнулася вперше в своєму житті з громадською діяльністю, то це виглядало як розвага, тому що в мене був друг, який сказав мені, що sorry, типу, я йду на тиждень в мандрівку, тебе взяти не можу, там треба самі нести наплічник. Словом, ти не підеш, бо ти не належиш до громадської організації.
І мене це страшенно обурило. Не йшлося
Протест.
<laughs> про те, що я буду рятувати країну, йшлося про те, що я дуже хочу в мандрівку. Тому я собі вирішила, що я маю неодмінно піти в цю мандрівку, а значить, мені треба потрапити в цю громадську організацію. І далі в нас була дуже кумедна історія, тому що мене туди тричі не приймали. Тобто мені довелося тричі стукати, а чому не приймали? Увага! Бо це багато-багато років тому. Це був розквіт громадської діяльності, і було дуже багато юнацтва в тій організації. Це називається «Спілка української молоді». На той час це був Тернопільський осередок. І вони сказали: слухай, у нас забагато людей, ми не можемо тебе прийняти. Але я таки достукалась і в ту мандрівку пішла, і з тої мандрівки почалася величезна любов моя до цієї організації. Ну і вже згодом десь органічно з'являється бажання бути корисним не тільки для організації, а ще й для країни загалом. Це, мені здається, що це речі, які не вмикаються як лампочка, які просто приходять разом з твоїм досвідом перебування в цій організації.
Окей, а в СУМ ти приділила доволі багато часу і значну частину свого життя цій організації. Яких вершин ти в ній досягла? Що ти в ній робила? І давай, напевно, коротко розкажемо про СУМ як організацію, чим вона взагалі займається.
Угу. Я боюся бути, знаєш, в дисонансі з тобою, бо ти запитуєш, яких вершин я досягла, а мені хочеться сказати, що то було страшне. Бо через рік моєї десь активної діяльності, вже як дорослої членкині організації, мені запропонували, що ось буде нове правління, і давай пропонуємо, тобі треба йти в правління. Я була страшно нажахана, яке правління, я не готова, це купа відповідальності, ні за що.
Угу.
<laughs> Тому,
Як це зазвичай буває.
так, як це зазвичай буває.
<laughs>
Тобто я відчувала якийсь жахливий потік відповідальності, який поруч з такою дуже, високою на той момент для мене посадою був, йшлося про голову осередку цілого Тернопільського. Але я погодилася, і знову ж таки я про це не шкодую. І це була, напевно, перша вершина, яку я осягнула в громадській діяльності.
Угу. А після СУМу був період чого? Радості? <laughs>
Ми завжди кажемо, що з сумом не сумно, <laughs> тому я би не казала, що там був період суцільної радості, але Одна з організацій, в якій мені пощастило теж попрацювати, називалася «Не будь байдужим». І це організація, яка опікувалася українською мовою, культурою, ну, в більшій мірі українською мовою. І це організація, яка, я не побоюся це сказати, заклала прототипи того, що зараз відбувається в мовній сфері в Україні. Перша річ, з якою я стикнулася, це якраз адвокаційний напрямок, тому що нам треба було щось придумати, аби вдосконалити законодавство. І ми таке щось придумали. Ми зробили правку на рівні Кабміну в один із нормативних актів Міністерства освіти. Звучить дуже нудно, але на практиці ми отримали шалений медійний успіх цієї правки. Всі навколо це обговорювали. А закінчилося це тим, що Конституційний суд, увага, в моєму житті був Конституційний суд, розглядав це питання і скасовував цю правку Кабінету міністрів. І, власне, саме тому ця правка була скасована. Разом з тим, далі ті волонтери, які були долучені до «Не будь байдужим», вони продовжували свою боротьбу в різний спосіб. І частина з них – це люди, які опікувалися тим, аби в нас було мовне законодавство. І це дуже крутий досвід, який демонструє, що будь-яка організація може бути дуже різноплановою, в ній може бути одночасно все. І носіння гарбузів під Конституційний суд, щоб дати йому від коша на його скасування правки, і, власне кажучи, така адвокаційна робота. Тому це був прекрасний період, в який мене, скажімо, в якому я знайшла себе в дуже різних ролях, і це ще один плюс, коли ти можеш спробувати дуже різне в громадській діяльності і можеш попробувати, яка навичка краще тобі вдається, а яка гірша. І тішуся тим, що мені багато що вдавалося.
Не будь байдужим, вони зараз функціонують чи вони припинили вже свою діяльність?
Отже, кожна організація має місію і «Не будь байдужим» досягло своєї мети і місії. Вони хотіли, щоб мовне середовище в Україні кардинально змінилось, і воно кардинально змінилося. І я думаю, що це великою мірою їхня заслуга.
А зараз ти підтримуєш контакт з тими людьми, з якими ти була в «Не будь байдужим»? Чи і ваші життєві шляхи там від тих точок, в яких ви пересікалися, вже розійшлися?
Знаєш, в нашій країні є прекрасна точка перетину. <laughs>
Окей. <laughs>
І я була досить юною, коли була помаранчева революція, але я вже брала в ній участь. Я була вже дорослою активісткою під час Революції Гідності. І, як бачиш, в нас є війна, яка теж водночас є точкою перетину. Тому з усіма людьми, з якими ми працювали, це дивовижно, мене це дивувало ще на Революції Гідності, але, власне, під час повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, що люди, з якими ти перетинаєшся в громадському секторі, вони, коли потрібно буде, вони завжди знайдуться. І ми знаходимося, і у нас немає відчуття загубленого часу. Ти знаходишся, і ти можеш з другого речення мати спільну мову з цими людьми. І це теж велика, велика привілегія того, що ти якось дивним чином завжди зберігаєш цей, не знаю, напевно, емоційний контакт, перш за все. І довіру. Довіра – це основа будь-якої діяльності для мене, незалежно від того, чи це бізнес, чи це громадська діяльність, чи це будь-які інші стосунки. Але довіра – це те, що створює цей простір для спільного. Якщо немає довіри, то навряд чи ти зможеш отак легко після років забуття знаходитися з людьми.
Так, це правда. Довіра – це взагалі для будь-яких стосунків, це, напевно, база і ґрунт. Але виходить так, що під час усіх наших, навіть не знаю, яке правильне слово підібрати, <laughs> кризових подій чи не кризових, ну, таких, скажімо, турбулентностей, дійсно розумію, про що ти говориш, ти наче заходиш в кімнату, а там всі ті самі люди. І ти така: добрий вечір, давно не бачилися, <laughs> краще б зібралися за інших обставин, але вже що маємо. Як ти зустріла Революцію Гідності і в якій ролі ти тоді була?
Ох, я намагаюсь пригадати, і я розумію, чому мені так важко пригадується. Тому що якщо всіх людей Революція Гідності почалася там за певним графіком з подій на Майдані, то в мене цьому передувала ще дуже складна і велика подія. Насправді, в той рік це була 80-та річниця Голодомору. І я тоді працювала в громадському комітеті з відзначення цих роковин. І в нас було дуже амбітне завдання. Якщо ви пригадуєте, знову ж таки, це країна, в якій досі існує Янукович в тих часах, і в нас існувало амбітне бажання зібрати 10 тисяч людей на цю щорічну ходу. І тому місяць, напевно, навіть півтори до початку революції я займалася тим, щоби, власне, на цю річницю зібрати так багато людей. І моя революція почалася з того, що ми завершили ходу, І далі люди дуже органічно, великим-великим числом спустилися на Майдан. І я підійшла до стели, побачила там своїх колег, спитала, що робити. Вони сказали, в нас повний капець з волонтерами, іди щось зроби з ними. І першу добу я провела, розгрібаючи їхні зошити з записами волонтерів і намагаючись структурувати весь процес із волонтерами. Це було надзвичайно весело. От, а ще згодилися мої навички з попередніх революцій. Я переглянула всі їхні можливості, які в них були на той момент, запаслась батарейками, і так минула моя перша доба на революції. Ну а далі вже був величезний громадський сектор Євромайдану. Це структура з 12 координаторами, які мали 12 різних напрямків і фактично якраз і були тою точкою <laughs> збору всіх активістів. Ми просто кожен проводили тих, кого знає, і так формувався громадський сектор Євромайдану. Тож, вдала стратегія – це коли при мінімальних ресурсах ти можеш обрати напрямок, в якому вони будуть найбільш ефективно використовуватись. Отже, після Майдану для мене було і для моїх колег велике питання, куди ми можемо вкласти свою крапельку волонтерської діяльності, чи навіть не крапельку, а кілька крапель, для того, щоб це було максимально ефективно. І тут в якийсь момент ми почали намацувати цю стежку, пов'язану з тим, що нам хочеться працювати з такими ж молодими людьми, як ми, і пробувати розказати і поділитися тим, що знаємо ми. Якраз в цей момент з'являється можливість говорити більше і трошечки осмислювати те, що навколо. І ми розуміємо, що наш вплив як громадських організацій, він дуже обмежений. Ми можемо насправді сміливо припускати, що наш вплив десь в межах 1% від всієї молоді, яка є в країні, а може і менше. І з цими печальними думками до нас доходить усвідомлення того, що, напевно, що треба зробити якусь структуру, якісь можливості для того, щоб достукуватися до більшої кількості молодих людей. І тоді ми почали шукати якісь приклади, і ми шукали їх не лише в Україні, а пробували шукати в світі. Цей рік мені пам'ятний після революційний, тим, що нам вдалося відвідати декілька різних країн, включно зі Штатами, декілька країн в Європі, і подивитися, як же ж в них працюють з молоддю. І стало зрозуміло, що ми не будемо вигадувати велосипед, ми швидше за все будемо опиратися на те, що вже є, на якісь існуючі структури, які декларують роботу з молоддю. Мене завжди веселило те, що в нас Дуже багато установ кажуть, що вони охоплюють по 3, 6, 10 мільйонів молоді за рік.
25.
Якщо ці всі мільйони поскладати докупи, то вийде так, що навіть, не знаю, напевно, що з молоддю діаспори працюють. Але я, як молода людина, насправді на собі цього ніколи не могла відчути. І тому ми припустили, що, напевно, що я така не одна, <laughs> і щось мусимо з цим робити. І так з'явилася ідея зробити молодіжні центри, запустити якусь реформу з цим пов'язана. І в нас було тоді багато можливостей, тому що партнерство з державною владою, воно розвивалось, і на той момент це було таке вікно можливостей, куди можна було вскочити. Ми туди не лише вскочили, ми залізли туди з ногами, взутими і <laughs> запровадили там якісь свої дорожні карти, якісь свої пропозиції на найближчих 3 роки. І мушу сказати, що ці пропозиції, які ми подавали щодо молодіжних центрів, вони виправдалися, і ми багато чого досягли. В той час ми створили спілку, яка називається Асоціація молодіжних центрів України. Ми зробили конект, таку мережу велику з різними менеджерами молодіжних центрів. Ми повністю змогли зробити всю нормативну базу на державному рівні для того, щоб вони могли діяти. Під час війни це дуже-дуже себе виправдало. Під час, власне, навіть повномасштабного вторгнення ми мали можливість відчути, що це точки не лише конекту якогось такого, де ти можеш просто поговорити з людьми. Вони стали дуже-дуже реалістичними просторами, де були шелтери, де були волонтерські центри, де збиралася купа гуманітарки, де ночували військові і так далі, і тому подібне. І це одна з таких, ну скажімо, з таких речей, якими теж можна пишатися, тому що було вікно можливостей, ми ним скористалися, і зараз ми бачимо результат цього.
А Асоціація молодіжних центрів України в результаті це все об'єднала, правильно? Скільки молодіжних центрів є на зараз, станом на сьогодні, в Україні, якими опікується дана організація?
Мізерно мало.
Це скільки?
Це приблизно 150 центрів, тому що до війни ми мали приблизну кількість 256 центрів. З них велика частина припадала на Донецьку область. Очевидно, з повномасштабним вторгненням багато з них закрились, багато з них фактично перестали діяти. Тому ми скоротили цю цифру вдвічі.
І буду чесною, 150 центрів – це абсолютно не та кількість, яка потрібна в цій країні для повноцінного функціонування інфраструктури молодіжних просторів. Якщо ми масштабуємося в 10 разів, цього буде все рівно недостатньо. Тому нам ще є куди рости, і в нас є велика амбіція, щоб цих центрів ставало більше і більше. Бо є об'єктивна потреба, і знову ж таки повномасштабне вторгнення показало, наскільки важливі є реальні простори, в які молоді люди можуть приходити просто для того, щоб побути. Особливо ті молоді люди, які, наприклад, переїхали з сім'єю в однокімнатну квартиру, і в тебе всі сидять на голові. А ти підліток, якому просто треба десь посидіти в навушниках, і щоб тебе не чіпали. І тому ці речі, такі як створення і відкриття центрів, вони дуже важливі, але зараз їх точно мають робити на місцевому рівні, тому що грошей нема. <laughs> І порятують цей процес лише локальні бюджети. І мені здається, що це на довгу перспективу історія, яку би варто було вкладати в будь-яку стратегію розвитку будь-якої громади.
Угу. Молодіжні центри, вони зараз існують в усіх обласних центрах. У вас є якась мапа, де можна переглянути її?
Там в нас є мапа, і ми нею дуже пишаємося. Заходьте, будь ласка, на наш сайт, клікайте на нашу мапу, там позначені всі центри.
О!
Частину інформації ми приховали з міркувань безпеки, але якщо ви нам особисто напишете, ми обов'язково розглянемо запит і сконектимо вас в подальшому з молодіжними центрами, але там видно, в яких містах, в яких областях і скільки центрів є.
Я думаю, це чудово, і ми обов'язково прикріпимо покликання на мапу у нас під відео, тому заходьте, переглядайте, можливо, молодіжний центр є у вашому місті, і ви знаєте, де сховатися від ваших родичів. Ну, або від кого ви би там хотіли. Круто. Після амцу я знаю, що ти переходиш в таку організацію, яка називається Національне українське молодіжне об'єднання.
Тут мають бути фанфари, якщо вони є, додайте їх, будь ласка, тут має все вибухати. <laughs>
100%. Але найцікавіше, якщо наші глядачі мають гарну логіку або, скажімо так, причинно-наслідковий зв'язок, то ви зрозуміли, що Національне українське молодіжне об'єднання – це є NUMO в рамках, власне, нашого медіапроєкту. Ми також називаємося NUMO, і це не просто так. <laughs> Розкажи більше про цю організацію.
Це організація, яка створена як спілка. Це означає, що до нас приєднані юридичні особи, себто громадські організації. І їх є декілька. І ідея створення, вона виникла дуже органічно від того, що ми почали спочатку думати про спільний простір, в якому ми зараз перебуваємо. А згодом ми зрозуміли, що ми можемо робити більше, ніж спільний простір, ми можемо також творити спільний ментальний простір. Ми зрозуміли, що нам дуже хочеться досягати чогось в державній політиці більшого і для молодіжних організацій, і для молодих людей, більше розповідати про те, які можливості є, і для цього нам варто один одного посилювати. На практиці це відбувається так, що в нас дуже багато милих, хороших, довгих зустрічей, на яких ми шалено раді одна одну і один одного бачити. І ми говоримо про речі, які не обов'язково стосуються безпосередньо громадської діяльності. Ми дуже багато говоримо про якісь спостереження, тренди. І я би назвала, що NUMO – це коло однодумців, які вболівають за досягнення великих цілей. Великі цілі, вони в нас в молодіжній політиці. Нам хочеться давати інформацію і можливості для молоді користуватися цією інформацією. І так само велика частина нашої діяльності припадає на адвокаційну практику. Ми багато пишемо нудних документів, які мають далі переходити в дуже практичні речі і конвертуватися в практику для того, щоб кожна молода людина могла відчути на собі ту молодіжну політику, а не лише знати, що в нас вона десь існує віртуально, десь далеко.
Молодіжна політика. В якій точці вона знаходиться зараз?
Тут можна матюкатися?
Є проблеми, про які не говорять. <laughs>
Я думаю, що я можу охарактеризувати це словом недалекоглядність, тому що в нас практично половина молодих людей зараз є за кордоном. І
Половина?
це моя суб'єктивна точка зору, моя оцінка на основі тих даних, які я спостерігаю, але я вважаю, що приблизно половина молодих людей за кордоном.
Угу. А що таке половина? Скільки це в мільйонах?
Я думаю, що приблизно до 3,5 мільйонів молодих людей за кордоном. Я нагадую, що молоді люди – це в нас від 14 до 35 років. Спірне питання, чому до 35, але це тема окремої рубрики.
А мало би. Ну так коротко.
Я думаю, що 29, і це загальна тенденція всього світу.
О,
Просто є тільки 5 країн в світі, які мають розкіш мати молодих людей.
краще не називати, так, ці країни?
<laughs> Молодих людей до 35 років, от, і Україна одна з них. Загальна тенденція – це понижувати вік, наприклад, не з 14, а з 12 в деяких країнах навіть нижче, понижувати вік молоді, а верхню планку навпаки опускати 29-25. Чому це робиться? Тому що в нас в світі існує TikTok, з якого молода людина може довідатись дуже багато. А також в нас існує безлімітний доступ до інтернету в будь-якої дитини. І ті речі, про які колись не можна було довідатись в такому ранньому віці, діти дізнаються зараз дуже рано. А молодіжна політика – це, власне, одна з її функцій – це допомагати розібратися з цими питаннями. І коли тобі 14 і до тебе раптом стукає молодіжна політика, каже: «Агов, зараз ми тобі тут таке розкажемо». А ти, ну, власне, так десь реагуєш. Ти вже все знаєш. І тебе вже не треба вчити. Тому дуже важливо, щоб ця нижня планка, вона одночасно йшла з політикою захисту дітей, тому що до 14 років це політика захисту дітей. Молодіжна політика – це про інформування. Варто наголосити на тому, що коли ти в статусі дитини, то тебе стосується лише політика захисту дітей. Тобто тебе від всього захищають. Молодіжна політика, вона також покликана інформувати, особливо про ті речі, про які зараз інформує інтернет. Тому, коли ми говоримо про те, що варто знижувати цей вік, то це означає, що в нас тоді одночасно відбувається і політика захисту, і політика інформування. І тоді ти дорослішаєш в більш осмислений спосіб, скажімо так. Ось чому я так вболіваю за зміну цих вікових рамок, які зараз 14-35, а мені би хотілося, щоб це було по-іншому.
Фактично, молодь – це не про наше бажання бути молодими, а молодь – це фактично, коли ми говоримо як про кваліфікацію <laughs> людей певного віку, що це вік, коли ти все ще навчаєшся, отримуєш інформацію і там якісь сфери тобі там ще не є до кінця доступними. Правильно?
Я думаю, що можна так сказати також.
Так, бо у нас зазвичай, мені здається, маю таку уяву, що коли ми говоримо про молодь, діти, дорослі, пенсіонери, etc., це все дуже сильно будується саме на вікових виключно параметрах, без будь-яких інакших обґрунтувань. Ну, пенсіонерів вони ще отримують не зарплатню, а пенсію, ну так. Але загалом немає такого усвідомлення, мені здається, у середньостатистичного громадянина, що коли ти молодий, це не просто, що о, я можу сказати, що я молодий, тобто мені там, наприклад, не так багато років. Але виходить, що це про щось більше, ніж лише про вік.
Абсолютно вірно.
І це Важливо підтримувати, як мінімум, зменшення вікового бар'єру. Молодіжна політика в умовах повномасштабного вторгнення. Через що вона проходить і які є основні виклики?
Вона, власне кажучи, я би сказала, що вона якраз нікуди не ходить і нічого не проходить.
<laughs>
І тому я повертаюся до того, що в нас дуже все недалекоглядно. Бо я розумію, що і молоді люди, які виїхали за кордон, і молоді люди, які залишаються в Україні, їхнє життя не припиняється. З війною наше життя продовжує тривати, хоч часто ми говоримо про те, що воно відчуття наче стоїть на паузі. Але воно триває. А от, власне, молодіжна політика, мені здається, настільки є непріоритетною і невидимою під час війни, що мені інколи хочеться просто кричати, що ми не бачимо цієї величезної проблеми, яка насправді наближається дуже швидко. Тому що, окей, що буде з тими молодими людьми, які поїхали? Що буде з тими, хто залишився? Як ця країна продовжить жити, якщо ми не маємо жодного уявлення про перспективу в цій країні? І ось чому я дуже вболіваю за побудову планів, навіть попри те, що триває війна. Ось чому ми в NUMO продовжуємо робити візію і стратегію молодіжної політики зараз до 30-го року у нас є напрацьований документ.
І ще попрошу тебе залишити нам свій підпис. Тож світіться, любі друзі, і бережіть це світло всередині себе, незалежності від того, наскільки темно навколо вас. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, вам сподобалася розмова. Обов'язково залишайте коментарі у нас під відео. І, звісно, залиште свій лайк, репостіть і бережіть себе.